Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене, як і завжди по понеділках, огляду судової практики Великої палати Верховного суду, Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, в цьому випадку з 8 по 14 липня цього року. Так, обов'язково не забувайте підписатись на цей канал, поки ви дивитесь це відео, обов'язково. Обов'язково підпишіться тут на телеграм-канал, під відео буде посилання, і саме в цьому посиланні, в телеграм-каналі буде посилання на всі рішення, які я буду згадувати в цьому огляді. Ну і, звичайно, буду вам вдячний, якщо ви просто поставите вподобайку і напишете дякую чи будь-який коментар під цим відео, що дасть змогу йому поширюватись і дасть змогу більше людей знати про свої права і про судову практику. А зараз поїхали. Трошки терпіння, водичку, каву чи просто послухати, якщо ви там пересуваєтесь десь в автомобілі, для того, щоб мати уявлення, що ж там наприймала Велика палата в черговий раз. До речі, я згадав, коли готував цей випуск, черговий анекдот такий цікавий з цього приводу, якраз, знаєте, як говорять, що людям потрібно довіряти, але не гроші і не секрети, а так просто довіряти. Отак і з Великою палатою. Рішення Великої палати потрібно обов'язково читати, слухати, знати. Однак не застосовувати і не впроваджувати, тому що це дуже, дуже, дуже небезпечно, так як вони постійно змінюються. Просто треба знати, <coughs> які тенденції за останній тиждень. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення стосується, воно, в принципі, я з ним повністю погоджуюсь, у нас в практиці також були такі випадки. Це стосовно стягнення за договором поставки. Коли, наприклад, був відвантажений товар, надані відповідні видаткові, податкові накладні, однак вони не були підписані і повернуті. Тобто товар поїхав, а назад особа, яка його придбала, фактично не дала докази того, що вона його отримала. Що далі робить ця особа? Вона звертається за повернення коштів. Вона зробила передоплату і звертається за поверненням коштів, посилаючись на те, що ніби товар не був поставлений. В цьому випадку Велика палата, перша, до речі, інстанція була на стороні відповідача в даному випадку, особа, яка поставила товар. Друга інстанція скасувала, ну і Верховний суд передав до Великої палати, і Велика палата все ж таки стала на сторону першої інстанції, на сторону відповідача в цій справі. Я вважаю, що це законно і правомірно, дослідивши безпосередньо і обставини переписки, листування, інші докази, покази свідків, які посвідчували, що вони відвантажували товар, тим більше взяла до уваги, що були неодноразові проплати за цей товар, тобто це не однією сумою він сплачувався і поставлявся, що, в принципі, викликає сумніви в добросовісності безпосередньо позивача.
І в позові було відмовлено в повному обсязі. Тому раджу застосовувати всі можливі варіанти доказів у разі, якщо ви потрапляєте в таку неприємну ситуацію. В нашій практиці таке була ситуація. Я, до речі, тут залишу відео з цього приводу, я вже знімав щодо податкових накладних, коли особа, яка отримала цей товар, ще й податкові накладні собі зареєструвала і ніби говорить, що товар не поставлено. Ну, така дуже дивна ситуація, не даючи безпосередньо підписати товарно-транспортні накладні, акти приймання передачі і таке інше. Друге рішення, на яке я раджу звернути увагу, рішення стосується безпосередньо строків позовної давності переривання. Тут у нас знову ж таки відмітився той самий суддя з нагородою «Золота малина», такий романіст. Рішення без сліз читати неможливо. Як він їх викладає, ну, нічого спільного з викладенням рішення нема. Просто якийсь, знаєте, набір слів, така лекція для студентів підготовчих курсів юридичного факультету, для того, щоб вони взагалі хоч щось зрозуміли. Ну, просто рівень такий. Рівень особи, вона не може просто, я так розумію, вище піднятись, тому от і ми і маємо такого якості рішення. Мова йде про відсутність переривання строків позовної давності у разі спочатку стягнення суми заборгованості, а потім звернення стягнення на предмет іпотеки. В обох випадках строк позовної давності повинен застосовуватись. І у разі, якщо кредитор спочатку звернувся з одним способом повернення коштів, наприклад, просто стягнути суми, а там через 5-6 років намагається звернути стягнення на предмет іпотеки, то в даному випадку є всі підстави для застосування строків позовної давності. Однак в даному випадку, замість того, щоб все ж таки залишити рішення першої інстанції в силі, направив на новий розгляд. Навіщо це робити? Ну, мабуть, не вистачає там судових зборів на їх космічні зарплати і нема чим займатися людям для того, щоб підтверджувати очевидні речі. Також до огляду включений перший бюлетень. Це у нас там консультанти Ради Європи. Вони за який період? З січня по квітень зробили такий огляд. Ну, насправді треба до цього ставитись досить скептично, тому що рішення не всі, вибірково. Тобто ті рішення, які можуть зашкодити їх існуванню в Україні, вони не застосували. Наприклад, там є дуже цікаве рішення, я про нього писав, до речі, в телеграм-каналі, тому і раджу підписатись на телеграм-канал. Це рішення стосується правомірності обмеження великих заробітних плат, пенсій, винагород суддям і таке інше. Європейський суд з прав людини зазначив, що це правомірно, абсолютно об'єктивно. У разі, якщо в країні є певні економічні складнощі, тому що це застосовується на певний період, і такі обмеження абсолютно нормально сприймаються, в принципі, всіма. Що стосується безпосередньо цього бюлетня, то як і в огляді Великої Палати, верніше Верховного суду, вони це рішення вирішили так Просто втратити. Ну, буває. Звичайно, воно їм не подобається. Крім того, до огляду включена практика Касаційного адміністративного суду за травень. В принципі, тут і оподаткування, і визначення митної вартості, і розрахунки допомоги по тимчасовій непрацездатності рішення. Дуже цікаве рішення, що стосується звільнення особи з військової служби через отримання бронювання, ну а фактично неможливості звільнення з військової служби, якщо він вже на військовій службі і потім було бронювання. Щодо занесення об'єкту до культурної спадщини і інше питання, в принципі, просто ознайомитись з тими тенденціями я раджу. Також до огляду включено наше рішення, це Деснянського районного суду міста Києва, яке відмовило Альфа-банку, верніше Укрсоцбанку, Альфа-банку, Сенсбанку, це один той самий Гоша, он же Юра, он же Жора, в виселенні особи, знятті її з реєстрації. Мова про те, що, знову ж таки, в позасудовий спосіб було звернуто стягнення на предмет іпотеки. Ми це оскаржили, визнали незаконним цю перереєстрацію майна. За цей час банк вирішив швиденько ще й зняти особу з реєстрації. Ну, так як він незаконно перереєстрував майно, то, відповідно, об'єктивно суд йому відмовив. Спочатку було заочне рішення взагалі, ми не знали про це. Коли ми дізнались, ми це рішення оскаржили, і суд об'єктивно прийняв вже нашу сторону у зв'язку з тим, що банк не повідомив, що на момент вже розгляду справи рішення про визнання права власності за ним у держреєстратора було скасовано. Поки на всьому все. Робимо все для перемоги, робимо все для наших Збройних сил, віримо в перемогу, віримо в Україну. Рухаємось далі і не забувайте, підписуйтесь на цей канал, телеграм-канал, ставте вподобайки, коментуйте. І пам'ятаємо, перемога буде за Україною. Обов'язково. Слава Україні!